Майже цілий місяць жителі вулиці Половка змушені дихати міськими стоками, адже більше ніж три тижні тому тут прорвало каналізацію, і весь бруд тече просто по дорозі. Мешканці навколишніх будинків скаржаться, знаходитись у власних дворах просто неможливо, а майже в тридцятиградусну спеку вони змушені закривати і вікна, і двері, хоч якось рятуючись від смороду.
Ми боліємо, тут вонізма така, немає чим дихати, голови болять. Усі, вже не знаю, вже машини вскакують. Ночі ми може, не можемо навіть спати. Оці гурки, то це машина їде, улітає в яму, вся вонь, все йде нам у, у двір, ми не можемо, закриваємо вікна, закриваємо двері, нема чим у нас дихати.
Але найгірше, розповідають жителі вулиці, це надвечір чи під час дощів. Адже тоді не те, що на вулицю, а на власний двір вийти не можна, щоб у прямому сенсі слова ні в що не вляпатись.
Поприходять вечором з роботи, люди почнуть за всі користуватися, то такий фонтан б'є, що люк той зриває, люк разом плаває з оцим лайном усім. А як була дощі йшли, каналізація забивається, ця лівньовка. Оце всі стоки, оці грязь у нас перед, двори, тим, перед хатою, там, перед дверима. Все. І в огороді клубника вся в цьому лайні.
Люди розповідають, що втомилися жити в таких умовах, але й зі скаргами ходити теж вже не вистачає сил. Адже куди тільки вони не звертались, скрізь отримували різні відповіді. А результат від них чомусь однаковий. Смердюча калюжа так само залишається на місці.
Ця каналізація смердюча, вона напряму тече в річку, там, де ми купаємось, купаються наші діти. Я майже через день дзвоню в водоканал, диспетчеру, там сімнадцятий, п'ятнадцятий мені відповідає, що ми нічого не можемо зробити, бо це е, якби не наша каналізація.
Чоловік звертався в рай, у міськвиконком, в райвиконком, звертались на урядову гарячу лінію і зверталися до начальника обласного комунального господарства. І скрізь нам сказали, що у водоканалі сказали, прийшла вчора бумажка, письмо прийшло, що це не їхнє, от, і вони робити його не будуть. Скрізь теж у міськвиконком сказали, ну, не знаємо, будемо розбиратися, а вже місяць, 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 все.
Нашій же знімальній групі у прес-службі міської ради повідомили, що правді про ситуацію, яка склалась на вулиці Половка, знають, але зробити нічого не можуть. Виявляється, це питання того ж таки водоканалу, і звертатись потрібно саме туди, адже зламався колектор, і ремонтувати його мають право тільки працівники цієї служби. Отримати ж коментар представників підприємства «Водоканал» так і не вдалося. Тож питання, що робити жителям, які вже замучилися від нестерпного смороду, залишається відкритим.